Ну что же, крайний срок истек. Сегодня последний день для подачи электронных деклараций за две тысячи пятнадцатый год. Слуги народа наконец-то покажут все, что заработали на этой сложной службе с таким скромным жалованием. Всю прошлую неделю депутаты и министры, чиновники, боясь уголовной ответственности, один за одним открывали перед народом все свои карты. Кто-то задекларировал пятьдесят земельных участков, кто-то полтора миллиона долларов наличными, кто-то, на удивление всем, оказался бедным, как церковная мышь. Ну а кто-то попытался вообще обмануть новую систему. Интересно, будут ли наказаны те, кто сыграл не по правилам, и насколько богатыми оказались на самом деле слуги очень бедного народа?
Нарешті фініш. Сьогодні останній день подачі електронних декларацій за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
НАЗК, агенція, чітко сказала, ніякого продовження термінів. Тобто тридцятого жовтня всі декларації мають бути подано.
Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції.
Слуги народу показали все, що заробили на своїх надскладних посадах з непристойно скромною зарплатою.
Мають бути зазначене нерухоме майно, це будинки, земельні ділянки, рухоме – це, наприклад, автомобілі, коштовні прикраси різні, годинники. Рухоме майно зазначається, якщо перевищує один предмет вартість більше ста мінімальних заробітних плат.
Черняк Євген, юрист коаліції громадських організацій «Декларації під контролем».
Всі були шоковані тим, що з'явилося на новенькому сайті електронних декларацій. Сотні мільйонів доларів готівкою, десятки квартир, коштовних годинників і розкішних будинків. І це пояснює те, чому слуги народу так довго відтягували із заповненням декларацій.
Электронное декларирование – это достаточно новое для Украины событие. Его очень тяжело и трудно и упорно рожали э, все государственные органы.
Наталія Радченко, партнер податкової практики адвокатського об'єднання «Юскутум».
Для когось нова система виявилася занадто складна.
Отже, щоб забити шість членів родин, треба більше тисячі раз натиснути лише кнопку, аби встановити потрібну дату народження. Розробники – комп'ютерні генії. Як і ті, хто їх голосно лобіював. І з літа, і до сьогодні рве на собі труси, що сайт геніальний. Ірина Геращенко.
А хтось навіть законопроекти намагався просунути, які б значно пом'якшували умови. Нардеп від Народного фронту Тетяна Донець хотіла внести правки, які б дозволили чиновникам і політикам заховати своє корупційне майно, а саме записати його на третіх осіб і не вказати в декларації право користування цим майном. Іншими словами, якщо ваш водій купує Lexus і виписує довіреність на ваше ім'я, ви можете спокійно користуватися цим автомобілем, не вносячи його в декларацію.
А Ігор Гринів, керівник штабу Петра Порошенка на президентських виборах, а нині радник президента Порошенка, місяць тому запропонував не оприлюднювати в електронних деклараціях дані про готівкові кошти, подарунки та нерухомість. Також Гринів виступив проти кримінальної відповідальності за помилки у електронних деклараціях. Та воно й не дивно, адже, як виявилося, нардеп їздить на Audi к'ю сім дві тисячі п'ятнадцятого року вартістю від сімдесяти до ста сорока тисяч доларів, яке зареєстроване на його сина. А дружина Гринева дві тисячі п'ятнадцятого року придбала квартиру у новобудові орієнтовно за сім мільйонів гривень. Однак закони не пройшли. А кримінальна відповідальність за брехню в електронній декларації позитивно вплинула на пам'ять народних депутатів. Так, Україна дізналася про земельного барона Донеччини Дениса Омельяновича. Нардеп від Опоблоку в паперовій декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік вказав лише сім земельних ділянок, а в декларації електронній за той же дві тисячі п'ятнадцятий земельних ділянок вже п'ятдесят дві. Депутат Олесь Довгий виявився справжнім поціновувачем мистецтва. Нардеп від «Волі народу» задекларував дев'яносто п'ять картин дев'ятнадцятого-двадцять першого століть, десять статуй, одинадцять наручних годинників і півтора мільйони доларів готівкою в дві тисячі п'ятнадцятому році. Депутат від Бе Пе Пе Руслан Тимчак задекларував сто тридцять три мільйони гривень готівки, але це не завадило йому проголосувати за підвищення депутатської зарплатні та отримувати компенсацію на житло. Нардеп від блоку Петра Порошенка і колишній перший секретар Це Ка Комсомолу України Анатолій Матвієнко задекларував храм Успіння Пресвятої Богородиці.
Господу помолимся.
А от деякі чиновники, як показала декларація, бідні, як церковні миші. Акції за три гривні, будинок у сім квадратних метрів – така декларація Кернеса. Окрім цього, Геннадій Адольфович задекларував непогану колекцію з одинадцяти годинників. Вартість їх невідома, однак пошук по магазинам дозволяє зрозуміти масштаб цін. Наприклад, задекларований першим годинник Patek Philippe Skeleton коштує дев'яносто сім тисяч сімсот доларів. Інший годинник коштовної моделі щонайменше сто тридцять тисяч доларів. Найгучніші декларації з'явились в останні дні. Чому ж слуги народу дотягнули до останнього? Як жартують в народі, переписували хати на котів.
Без загрози приховати можна лише так звані дешеві об'єкти. Зі слів експертів, варто очікувати зниження відомостей про вартість об'єктів, яка буде вказуватися в декларації, а також переоформлення дорогих об'єктів на осіб, які формально не вважаються членами сім'ї декларанта.
Інакше, спочатку е, звернення НАЗК подайте декларацію, десять днів немає тюрма.
Втім, як виявляється, система перевірки ще остаточно не налагоджена.
До сих пір немає модулів в системі, які будуть робити автоматичну звірку декларації з реєстрами. У них технічної можливості немає навіть це зробити.
А поки не зрозуміло, як перевіряти декларації, як виявляти невідповідності з дійсністю та притягувати до відповідальності, секретні матеріали з пильністю продовжують слідкувати за епатажними відкриттями в деклараціях слуг народу.